Татуювання завжди було більше, ніж просто малюнок на тілі. Це знак, символ, пам'ять, вибір, іноді виклик. Але що відбувається тоді, коли людина набиває татуювання, розуміючи його сенсу, або робить це у стані, коли свідомість затьмарена? У метарефлексії ми ставимо питання, що саме веде людину до цього кроку? Чи це бажання самовираження, чи потреба бути прийнятим, чи спроба закріпити момент, ім'я чи символ, який здається важливим саме зараз? Проблема в тому, що символ, який ми не розуміємо, може перетворитися на якір. Він починає працювати проти нас, як нагадування про чужу волю, як відкрита двері для непроханих асоціацій. Ми ніби самі дозволяємо випадковим знакам впливати на нашу енергію і тіло. І ще одна річ. Татуювання створює не лише зображення, а й переносить у тіло відбиток емоцій. Майстер, попередні роботи, стан, у якому воно робилося – усе це залишає слід. Тому не дивно, що іноді людина після тату відчуває дискомфорт, ніби втрачає цілісність. Це не означає, що татуювання – зло. Воно може бути оберегом, нагадуванням, мистецтвом. Але тільки тоді, коли за ним стоїть усвідомлений вибір. Бо тіло нам дане не для випадкових експериментів, а для життя, яке ми маємо прожити цілісно. Тож питання просте. Чи не краще поставити собі метарефлексивне «навіщо», перш ніж зробити крок, що залишить слід на все життя?
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?